І я вийшла з автобусу і сказала: я ляжу, але воно не проїде. І я не знаю, це просто от в моїй голові з'явилося в моменті.
І пішло в маси.
І пішло в маси. І я просто виклала цей допис. Я думала, ну там буде чоловік 50, які мене підтримують, і мені буде так трішечки легше їхати зі своїми думками. З боку італійців не було ніякого хейту. Я вам скажу, що більше хейту в мене було від українців.
Мгм.
Що вам італійці писали?
Писали в підтримку, що їм дуже шкода, що так все вийшло. Вони писали, що вони повністю підтримують нас і що я правильно зробила.
А вже з цієї ситуації багато мемів з'явилося. Чи ви бачили, чи є у вас якісь улюблені, яка у вас реакція на це?
Да, мій самий улюблений, якщо б Дар'я була в Держприкордонній службі, Міндіч не пройшов би. Це мій самий улюблений мем. <laughs>